До новорічних свят у Кривому Розі планують відкрити ще один важливий об'єкт – сучасну льодову арену зі штучним покриттям. На сьогодні готовність об'єкту становить 90%. Як ведеться будівництво нового льодового комплексу, сьогодні дізнавався губернатор Олександр Вілкул. Детальніше у репортажі Ігоря Кононенка.
У поточному році за ініціативи голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олександра Вілкула та за підтримки президента України Віктора Януковича у Кривому Розі було розпочато будівництво льодової арени. Цей об'єкт зводиться в рамках реалізації державної програми «Hockey України» та комплексної стратегії розвитку регіону.
Это вторая уже ледовая арена за последние 2 года. Первая ледовая арена была в прошлом году построена в Днепропетровске. В этом году мы строим современнейшую ледовую арену по стандарту НХЛ в городе Кривой Рог. И она будет обязательно до конца этого года построена. Для Кривого Рога это особенно важно. Если Днепропетровск все-таки имел свой лед, и имел и ДЮСШ, и фигурное катание, и hockey, то в Кривом Роге ничего, кроме, в общем-то, маленького катка в торговом центре, не было. И это, в общем-то, первый большой лед в городе Кривой Рог. Здесь будет создана детская юношеская спортивная школа, в котором дети смогут обучаться и хоккею, и фигурному катанию.
Олександр Вілкул додав, що навчально-тренувальні заняття для вихованців секцій з хокею та фігурного катання будуть проходити безкоштовно. Стосовно параметрів арени, то її площа складає понад 2,5 тисячі квадратних метрів. Глядацький зал буде розрахований на 435 місць. Будівельна готовність льодової арени становить 90%.
У нас остается к завершению это установка бортов, это установка освещения, это установка трибун. Производятся косметические работы, делается входной тамбур, вешаются рекламные конструкции, происходит наморозка льда и, собственно говоря, объект готов к эксплуатации. Значит, на сегодняшний момент все эти работы, начало их будут происходить с 11 числа, там тамбур, с 13 освещение, с 15 трибуны, борта и подготовка бетона под раскрас, что касается непосредственно дальше наморозка льда. Поэтому работы планируется завершить ко 2 декабря 2012 года.
Загалом кошторис об'єкту складає понад 35 мільйонів гривень. Фінансується він коштом державного бюджету. Плюс ще 6 мільйонів 800 тисяч гривень профінансував міський бюджет на зовнішні мережі, будівництво підстанцій та системи водовідведення. Будівництво льодової арени планується завершити у першій половині грудня. І вже з 1 січня наступного року всі бажаючі зможуть відвідати цей новий спортивний об'єкт.